Доброго дня, наші любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про місто нашої малої батьківщини. Батьківщина. Яке цікаве слово! А що воно означає? Батьківщина – це країна, в якій ти народився і живеш. Любов до батьківщини починається з любові до рідного міста, вулиці, дитячого садка, всього того, що оточує людину змалку. Діти, а як називається наша країна?
Так, вірно, Україна.
А як називається наш народ?
Українці.
Якою мовою ми з вами розмовляємо?
Українською мовою.
Як називається наше місто?
Наше місто називається Запоріжжя.
Дітки, а чи знаєте ви, чому наше місто називається саме Запоріжжя? Назва міста Запоріжжя походить від словосполучення «за порогами». Вище від міста в Запоріжжі знаходиться острів Хортиця. Там була розташована Запорізька Січ, центр українського козацтва. Там раніше жили козаки, а жили вони у будинках, які називались куріння. Можливо, хтось із вас був там з батьками. Розкажіть, будь ласка, що ви там бачили? Діти, а ви знаєте, що головна вулиця нашого міста – це проспект Соборний. Він вважається самим найдовшим в Європі. Подивіться, який він великий, гарний, скільки багато тут будівель. В цих будівлях живуть не тільки люди, а ще й є магазини. А які ви знаєте ще будівлі?
Аптека. Так, молодці, лікарня. Школа. Бібліотека.
У нашому місті багато вулиць і проспектів, і кожна має свою назву. А ви знаєте, на якій вулиці ви живете? Наше місто велике, мальовниче. А як ви гадаєте, хто дбає про красу нашого міста? Так, правильно, дорослі. А як вони піклуються?
Садять квіти. Так, правильно, садять дерева. Прибирають сміття.
Правильно, дорослі намагаються зробити наше місто красивим і затишним. Хочуть, щоб усім жилося весело і цікаво в нашому місті. Тому ми повинні берегти те, що зроблено руками дорослих, дотримуватися чистоти і порядку. Ми дуже сильно любимо свою малу батьківщину, наше місто. А зараз я вам хочу запропонувати пограти у гру. Гра буде називатися «Передзвін». Правила будуть такі. Я буду згадувати, яким я пам'ятаю наше місто влітку, а ваше завдання пригадати, яким місто було взимку. Слухаємо уважно. Влітку річка Дніпро синя та тепла, а взимку?
А взимку покрите кригою і холодне.
Влітку в місті багато квітів, а взимку?
Багато снігу.
Влітку люди їздять на велосипедах, а взимку?
А взимку їздять на санчатах. Влітку багато людей відпочиває на пляжах, а взимку здебільшого знаходяться вдома.
Дітки, сьогодні ви дізналися багато нового і цікавого. Майбутнє нашого міста залежить від вас, від того, як сильно ви любите своє місто та що корисного та доброго можете зробити для нього, коли станете дорослими людьми. А наостанок я хочу задати вам домашнє завдання – намалювати малюнки про наше рідне місто. А батьки хай вам в цьому допоможуть. Чекаю на ваші малюнки. До побачення!